Історія цього катедрального храму є набагато глибшою, набагато давнішою, і вона починається практично з дев'ятого століття, де один історик, який належав до кола папи, описує про цей храм, який мав назву тоді Сергія, святого мученика Сергія. Ось. І пізніше того інші певні історики говорили про цей храм як монастир святих Сергія і Вакха. Власне, мученики Сергій і Вакх є досить в нашій церкві не настільки відомими, але кожного року сьомого жовтня ми відзначаємо їхню пам'ять. До в дев'ятому столітті, власне, в Римі було п'ять таких церков з такою назвою святих мучеників Сергія і Вакха. І оригінальністю цього храму є те, що зараз, на сьогоднішній день, залишився тільки один храм, власне, катедральний храм Жировицької Божої Матері і святих мучеників Сергія і Вакха. Мучеництво Сергія і Вакха відбулося в триста десятому році в Сирії. Це два християни, які ревно прислуговували при імператорі Максиміліані, але мученицьки загинули. І в п'ятсот двадцять сьомих — двадцять дев'ятих роках їхнє заступництво, їхні такі імена були широко відомі в Римській імперії. Відповідно, навіть туди, в Константинополі, будується храм Сергія і Вакха, який зараз називається Малою Софією.